Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Трішечки була відсутня, бо по сімейних справах. А тепер знов купую бурштин, старовинні прикраси. Покажу вам декілька, що придбала останніми днями. Просто буду показувати, розказувати. Якщо у вас є щось з бурштину вінтажного, надсилайте. Будемо домовлятися. Потім розкажу вам з приводу цін. На жаль, на бурштин в цьому році, щось я не зрозуміла, вони не підвищилися. До речі, ті, хто мені там надсилав намиста, я пропонувала ціну, точніше, китаєць мій називав вам ціну, я вам пропонувала, і вже минув місяць з того часу, вже та ціна не актуальна, бо було в мене таке, що там пропонувала $650, а місяць пройшов, вони його на Віоліті продавали, там 13 тисяч дали, потім ще десь комусь пропонували, зараз мені пишуть, купи за $650, вже не актуально, ціни помінялися. Тобто ціна актуальна на момент її пропозиції. Так, це з Віоліті в нас різний бурштин за якістю, а форма однакова. Ось. Боже, знову смердить цигарками. Так, і це я маю поставити відгуки на Віоліті. Отже, мені треба ще вагу перевірити. Тут 17 грамів, так і було зазначено. А це я купляла вже в Києві з рук, точніше, прямо в метро. 27, на 10 грамів більше. Так. По ціні вони зараз 1000-1200 гривень. Так. Тут таке намисто цікаве. Спочатку продавець думав, що це бурштин, але це не бурштин. В мене таке було такого плану. Запам'ятайте цю застібку. Ну, це цікаво буде тим, хто займається купівлею намист і перепродажем. Це не бурштин. На eBay в мене, я вам там показувала, в мене були величезні чотки, я не пам'ятаю, 600 грамів, більше ніж 600 грамів. Ох, я з ними намучилася. В мене їх купляли.
Потім, це я перевіряю, дивіться, звичайна харчова сода, перевіряю на бакеліт. Ну, це також не бакеліт, бо в мене вже було таких багато. І кому цікаво, знайдіть відео, в мене чіткі, гігантські, 600 грамів. Так отож, в мене їх купили на eBay, потім повернули. І так я не знаю, десь більше 5 разів вони в мене туди-сюди їздили. Потім нарешті чистота, пустота. Не бакеліт це. А людина взагалі спочатку думала, що це пейзажний бурштин. Потім я кажу, ну, перевірте, в солоній воді має плавати. А воно ні, нічого. Воно ніколи не попливе, бо воно важке. Ось. Якщо перевірити їх гарячою голкою, воняти буде це пластик. Але дуже схоже на пейзажний бурштин, особливо для тих, хто не розуміється на цьому. Так, ще остання посилочка, а за іншими треба мені вже топати на поштомат та на відділення. Так, тут у нас мають бути кліпсики. Кліпсики купила на Віоліті, ціна 1100 гривень. Бачите, ціни знижуються. Це підтвердження словам аукціон. Мій китаєць теж дивиться, стежить, каже, що в них дуже поганий попит. Зараз трішечки інші камінчики їх цікавлять. Бачите, як чудово упаковано. Так, я просто пам'ятаю, що тут в мене кліпси. Додам їх зараз, зараз. Це я збираю нову посилочку в Чайна. Кліпси в нас латунь в позолоті. Тут у нас ідеальний стан. Камінчики взагалі без сколів. Зараз поставлю всім відгуки. Ось все, що я за останній тиждень назбирала. Якщо у вас є що запропонувати, я купую, бо інколи навіть пишуть, чи ви ще займаєтеся. Да, я займаюся. Головне питання зараз в ціні. Звісно, ви можете почекати, як там інші кажуть, там ми почекаємо там місяць, два, три, воно нам не горить, а потім знов пишуть, бо, на жаль, ціни не збільшуються на бурштин, а якщо б вони збільшувалися, це б також було мені на руку. Так, всім гарного дня. До зустрічі, друзі!